Відсьогодні рівненська поліція патрулюватиме трасу Київ-Чоп. Сім екіпажів та більше півсотні копів стежитимуть за ділянкою Житомир-Рівне.
Від Корця до Рівного в нашому напрямку встановлено дуже багато в населених пунктах пішохідних переходів, регульованих саме світлофором. Звертати увагу на те, щоб водії не порушували пункту правил регулювання дорожнього руху. Ще слід звертати увагу вантажні автомобілі, а саме великогабаритні, які перевозять сільськогосподарську техніку і перевозять і комбайни, трактора.
Презентувала початок роботи дорожньої патрульної поліції голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе і пообіцяла, що до кінця року всі міжнародні траси патрулюватимуть поліцейські.
Это значит, что на международных трассах не будет трассы не будет контролировать ГАИ и будет патрулировать патрульная полиция. Это нам даст шанс, опять повторяю, уменьшить коррупционные составляющие и упразднить те моменты, когда фуры, транспорт и перевозки останавливают и просто тупо отбирают денег. Вот так грубо хочу сказать.
Загалом трасу Київ-Чоп обслуговуватиме 20 поліцейських екіпажів Рівного та Житомиру. У планах правоохоронців і патрулювання львівського напрямку до Радивилова. Зоряна Жильчук у ритмі подій.